Наразі місто поділене на 6 дільниць, які обслуговують 9 дільничих офіцерів поліції. Про це стало відомо на апаратній нараді під час звітування офіцерів Шосткинського районного управління поліції.
Основна функція дільничих офіцерів поліції – це профілактика злочинності, розкриття злочинів, також реагування на події, надання допомоги нашим громадянам, безпосереднє реагування на їхні заяви і охорона громадського порядку. Ну, можу сказати, що дільничний офіцер поліції – це особа, яка постійно знаходиться на дільниці, яка перша допоможе нашим мешканцям, яка відреагує.
Олександр Мойсеєнко наголосив, що в період військового стану необхідно пам'ятати про власну безпеку і враховувати поведінку злочинців.
Тобто не вживайте таких заходів, які можуть спонукати особу до вчинення злочину, тобто не залишайте велосипеди без нагляду своє майно, будьте уважнішими.
На дільниці здійснюється профілактична робота, спрямована на запобігання вчиненню кримінальних та інших правопорушень, своєчасне реагування на заяви та повідомлення про кримінальні правопорушення, адміністративні правопорушення.
Дільничними офіцерами проводиться профілактично-роз'яснювальна робота серед населення щодо запобігання домашнього насильства та його припинення.
Слід відмітити, що основними завданнями є заходи по профілактиці правопорушень, охороні публічного порядку і забезпечення громадської безпеки, боротьбі зі злочинністю, пияцтвом, наркоманією.
Юлія Вожик, дільничний офіцер поліції, нагадує, що в кожному магазині у куточку споживача знаходиться контактна інформація дільничного офіцера, а також номер чергової частини Шосткинського районного управління поліції, куди мешканці можуть звертатися для вирішення будь-яких питань. В свою чергу міський голова звернувся до дільничних з проханням провести профілактичну роботу серед неповнолітніх.
Як то заспокоїти нашу молодь, тому що літом сьогодні школи не працюють, вони залишилися всі вдома, і складно їх десь об'єднувати в якісь групи, а ви як дільничні інспектори, щоб попрацювали з ними, щоб десь підтримали, десь по голові погладили, десь подякували, але не ругали, добре?